Hello! Сьогодні я до вас прийшла з чимось дуже цікавеньким. Сьогодні буде розпаковка канцелярії з магазину Тему та з магазину Helper. А ви вже купили канцелярію? Угу. Я прийду, перевірю. Окей, все, поїхали. В цьому пакетику лежать такі, типу, маленькі штучки, як різні ручки, олівці, гумки. Та перший наш лот це... Що в нас буде? Це ножиці. Ну, вони, напевно, в мене будуть вдома. Так, далі в нас... Так, я багато витащила, буду говорити загалом. В нас тут два олівця, але їх багато. Не два точно. Дві ручки такі. Наступне, наступне, наступне. <laughs> Далі що в нас? Окей, в нас знов олівець. Знов, а ні, це інша ручка, але теж просто ручка. І лінійка. Отака. Наскільки вона сантиметрів, я не знаю. Ну так, на 15 сантиметрів вона. Ось така гарненька лінійка. Так, давайте далі витаскувати. Я вже багато. Ого. Так. Перше, це в нас така зелена ручка. Дві чорні ручки. Потім коректор. Коректор — це дуже така важлива штучка. Я не знаю, як я жила без нього. Але коректор. Так, і також дві сині ручки. Наступний лот! <laughs> Так, опа, тут вже мало залишилось. Опа, в нас тут знов синя ручка. Скотчик маленький. Та далі ще в нас отакий міні-клей. Так, тут же залишилось зовсім трішки, тому я все витягую. І в нас тут отакі стікери. Вони мені дуже подобаються, щоб оформити зошит гарно та записати на них правила. Це дуже прикольна штучка. І останнє це в нас отакі дві гумки. Так, і це майже все, що я купила з Хелперу, але як ви гадаєте, що ж не вистачає? Пишіть у коментарях. Давайте я вам даю 1, 2, 3. І це ж, звісно, <laughs> це ж, звісно, зошити. Їх тут дуже багато. Я не думаю, що є сенс їх показувати, але ось вони дуже гарні. Hello! Сьогодні вже 1 вересня, але я не була на лінійці, тому що я захворіла. Ви, напевно, можете почути, як я говорю у нос. Але моя посилка на Тему сьогодні прийшла. Так, і перше, що я бачу, це пенал. Я пам'ятаю його. Він дуже гарненький. Так, це special пенал. Він дуже гарний. Вообще, мені прям дуже подобається, як він виглядає. Так, давайте подивимося.
Оу, єй! Далі я одразу беру дві штучки, це сережки. Це просто неймовірно, тільки подивіться на цих динозавриків. І також отакі. Наступний лот — це в нас отакі маркери, вони такі пастельні, дуже гарні кольори. Також я заказала отакий блокнотик. Дуже гарненький. Ось. Також мені дуже було цікаво заказати маркер, щоб малювати веснянки. Давайте зараз спробуємо зробити веснянки. Так, ось що в мене вийшло за допомогою цього маркеру. Я не вмію малювати веснянки, але що вийшло, то вийшло. І останній, самий головний лот на сьогодні – це отакий рюкзачок. Він невеличкий, він на камері виглядає великим, але він невеликий. Ми не носимо в школу книги та зошити, це в нас усе у школі, тому мені здається, це ідеально. І на цьому все. Я дуже вдячна, що ви подивилися це відео. Якщо вам сподобалось, то підтримуйте мене лайком або підпискою.